Отримали інформацію, що є потреба в крові. Запропонували керівному складу обласної адміністрації і нашим співробітникам прийняти активну участь. Це ми робимо вже не в перший раз, я думаю, що за потреби будемо повторювати.
Взагалі це дуже потрібно зараз, і мені здається, що кожна людина, у якої немає протипоказів щодо здачі крові, це наш вклад в те, що ми можемо комусь, кому це потрібно, допомогти, по-перше. І по-друге, сьогодні наші захисники, вони теж потребують крові, тому ми своїм таким вкладом разом з ними намагаємося наближати нашу перемогу.
Людей приходить багато, достатньо, і це для нас є найголовнішим показником. Дуже радує те, що приходять молоді люди, підтримують цю ініціативу. Зараз під час війни я би навіть сказала, що самосвідомість людей підвищилась, вони більш серйозно відносяться до цього, і активність є.
Дуже багато людей здають кров, ну, якби, щоб допомагати нашим воїнам. Є нехватка крові, тому треба здавати всім, долучатися до цього благого діла.